Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Що обов'язково треба зробити у перший день нового року? Перший день нового року – це не лише початок нового календарного циклу, але й чудова нагода для оновлення, натхнення та планування майбутнього. Щоб розпочати рік правильно, варто звернути увагу на кілька корисних звичок та дій, які допоможуть налаштуватися на успіх. Підведіть підсумки минулого року. Перед тим, як зануритись у новий рік, важливо оцінити, що вдалося досягти у попередньому. Виділіть кілька хвилин, щоб записати головні здобутки, виклики та уроки, які вам вдалося винести. Це дозволить краще зрозуміти себе та свої цілі. Визначте цілі на рік. Чітко сформульовані цілі допоможуть вам сконцентруватися на важливому. Запишіть свої плани на рік, враховуючи різні аспекти життя – роботу, особистий розвиток, здоров'я, сім'я та відпочинок. Використовуйте методику SMART. Конкретні, вимірювані, досяжні, релевантні, обмежені в часі. Проведіть час з близькими. Новий рік – це час для сімейного тепла та дружніх зустрічей. Заплануйте щось приємне з рідними чи друзями. Спільну прогулянку, домашній обід або перегляд фільму. Це зміцнить стосунки та наповнить день радістю. Зробіть генеральне прибирання. Перший день року – ідеальний момент для очищення простору навколо. Приберіть дім, позбудьтеся непотрібних речей, упорядкуйте робоче місце. Чистий простір сприяє ясності думок і покращує настрій. Займіться спортом або просто прогуляйтеся. Фізична активність – чудовий спосіб зарядитися енергією на весь рік. Це може бути ранкова пробіжка, заняття йогою або навіть просто прогулянка на свіжому повітрі. Головне зробити це з задоволенням. Подякуйте за все хороше. Почніть рік з вдячності. Подумайте про все, за що ви вдячні людям, подіям, можливостям. Вдячність налаштовує на позитивний лад, допомагає цінувати те, що ви маєте. Складіть бюджет. Фінансове планування – важливий крок для стабільності та певності в майбутньому. Перегляньте свої витрати, доходи та сплануйте бюджет на найближчі місяці. Це допоможе уникнути непередбачених фінансових труднощів. Зробіть щось для душі. Перший день року – це також можливість порадувати себе. Почитайте улюблену книгу, займіться творчістю або просто послухайте улюблену музику. Важливо почати рік з гармонією та натхненням. Уникайте перевантаження. Не намагайтеся виконувати всі плани одразу. Перший день року має бути спокійним і приємним. Дозвольте собі відпочити та насолодитися моментом. Пам'ятайте, що кожен новий рік – це можливість стати кращою версією себе. Почніть його з усвідомленістю та радістю, і нехай він принесе вам безліч позитивних змін. Бережіть себе та будьте здорові!